Найближчої ночі в Україні очікуються морози. Мінусова температура буде на північному сході України. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, дванадцятого жовтня на погоду в Україні впливає антициклон, тому у всій країні опадів не передбачається. Лише у Карпатах та навколо них можуть бути невеликі дощі. А ось щодо температури повітря, то найближчої ночі очікується на північному сході від одного морозу до чотирьох тепла. На решті території країни температура вночі не буде опускатися нижче плюс шести градусів тепла. Що стосується температури в денний час доби, то найпрохолодніше в цей день буде на сході України. Там стовпчики термометрів будуть підніматися лише до плюс чотирнадцяти градусів тепла. На решті території країни буде на пару градусів тепліше, і лише на півдні буде найтепліше – до плюс дев'ятнадцяти градусів. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс сімнадцяти, а вночі буде від плюс шести до плюс десяти градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс десяти до плюс чотирнадцяти, а вночі від плюс семи до плюс дев'яти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. У середу на півдні температура буде від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти вдень і від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів тепла вночі. У Києві дванадцятого жовтня сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс семи до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У Львові протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс чотирьох до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У Харкові у середу ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, без опадів. Температура повітря очікується від плюс п'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. У Дніпрі небо ясне вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура в цей день буде від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів. В Одесі дванадцятого жовтня похмурий ранок повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс семи до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!